Вітаю! Сьогодні ми запрошуємо вас на прогулянку на дах бібліотеки Варшавського університету. Так, це дуже цікаве місце. З оглядового майданчику відкриваються прекрасні краєвиди на Віслу, Центр науки Коперника, який теж радимо вам відвідати, та багато інших місць Варшави. Бібліотека сама по собі має дуже цікаву форму. Вона кругла, і завдяки цьому можна навіть зазирнути у вікна, побачити, як студенти займаються, які є стелажі з книгами, полиці, картотеки, столи. Ось так це виглядає через віконечко. А на самому даху ви побачите багато різних видів рослин, які висаджені таким чином, щоб створювати окремі затишні місця, місця для відпочинку, місця для розваг, для фотографій, фотосесій, для просто затишного відпочинку, для ігор в хованки. Все це можливо на даху і в парку в цьому місці. І скажу вам, що людей тут дуже багато навіть у будні дні. Постійно хтось піднімається, хтось спускається з оглядового майданчика, хтось з ковдрами, розстеленими на галявині, робить пікніки. Але швидше за все це тому, що цей парк і оглядовий майданчик є абсолютно безкоштовними і відкритими для відвідин. Тож я від щирого серця раджу вам завітати в це місце в Варшаві, провести тут час з друзями, рідними чи дітьми, і обов'язково ви залишитесь задоволеними. Гарних вражень від прогулянок і до зустрічі в нових відео. Пока!